Як вибрати насос для басейну, який відповідатиме всім необхідним параметрам, буде надійним і збалансованим за ціною? Йоп! Для системи фільтрації необхідний насос із префільтром. Для домашніх басейнів продуктивність насосу за годину повинна дорівнювати не менше однієї четвертої від загального обсягу води. Насос без префільтру застосовується для атракціонів, зустрічних течій, водоспадів, гідромасажу тощо. Такий насос не застосовується для фільтрації. Найважливіші параметри для вибору надійного насосу: надійність корпусу, пластик, термопластик, пластик армований скловолокном, чавун, бронза. Довговічність крильчатки – пластик, сталь, Noryl, чавун, бронза. Відповідність стандартам енергоефективності. Для морської води використовуються насоси лише з маркуванням відповідності. Обираючи насос, порівнюйте продуктивність, матеріал корпусу та крильчатки, енергоефективність і лише потім бренд. Залишились питання? Пишіть в коментарях.